Поліція, відчиняйте двері! На підлогу, руки за спину! Руки! Руки, щоб було видно. Виходь.
У Вінниці поліція та Ес Бе У викрили торгівців зброєю і боєприпасами. Для маскування незаконної діяльності ділки організували підпільне виробництво вогнепальної зброї в гаражі одного із фігурантів, де перероблювали стартові пістолети на бойові для подальшого продажу. Покупців знаходили через особисті зв'язки та закриті месенджери. Ретельно перевіряли потенційних клієнтів, щоб уникнути викриття з боку правоохоронців. Відповідно до висновків експертів, ці пістолети є вогнепальною зброєю, виготовленою шляхом переробки саморобним способом. двадцять сьомого лютого фігурантів затримали в процесуальному порядку та провели ряд санкціонованих обшуків, під час яких виявили набої різного калібру, підствольний гранатомет, пістолети з ознаками переробки, заготовки під різні калібри стволів, частини зброї та боєприпасів, а також обладнання, на якому здійснювалося виготовлення деталей та інші речові докази. Затриманим уже повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та статтею двісті шістдесят три прим. один Кримінального кодексу України. За це їм загрожує до семи років ув'язнення. Заходи з викриття учасників нелегального ринку зброї проводилися у співпраці з У С Б У у Вінницькій області, співробітниками кримінального аналізу та інших оперативних служб поліції, а також із залученням вибухотехнічного та кінологічного підрозділів. Силову підтримку надавали спецпризначенці КОРДу. Процесуальне керівництво забезпечує Вінницька обласна прокуратура.